Пані та панове, guten Tag, мене звати Лена Храмцова, і це відео ми присвячуємо з вами темі «Робота у Німеччині без знання мови». Хтось з підписників задав таке питання. Я це питання записала у свою групу «Фенікс». Це група на Фейсбуці, вона закрита, під відео є посилання. І ми разом з дівчатами, за що я вам дуже дякую, поговорили, чи взагалі нормально це працювати без знання мови, куди йде той шлях. І дівчата поділилися своїм досвідом. Кому цікаво, приєднуйтесь до групи, будете читати думки адекватних людей, які інтегрувалися і які хочуть жити в Німеччині. Тому зараз у вас така десять хвилин квінтесенція нашої розмови. Взагалі, робота без мови, ми знаємо, що років двадцять тому українці часто їздили за кордон, коли можна було працювати в Португалії, в Італії. Жінки доглядали бабусічок, дідусічок, чоловіки працювали на будівництві без знання мови. Я думаю, ті, хто мене зараз дивляться, ви можете плюсик поставити під відео, що хтось з вас мав цей досвід і ви розумієте, яка це важка каторжна робота. Можливо, у багатьох ще отаке мислення з минулого. Без мови також можна працювати. сто процентів, але не в Німеччині, не для того, щоб отримувати нормальну зарплату. Перед тим, як ми перейдемо з вами до пошуку роботи без мови, питання до вас. Ви хотіли б їхати додому після закінчення війни, чи ви хотіли б залишатися? Куди йде ваш шлях, ваш життєвий шлях, і взагалі, ем, яка у вас мета, скільки грошей ви хотіли б заробляти? Коли я проводжу консультації, я завжди кажу свого клієнта, з ким ви живете, де ви живете, скільки ви тратите грошей. Якщо ви будете собі знати, що мені для того, щоб піти від джоб-центра, якщо ви бажаєте, потрібно дві тисячі заробляти, то у вас вже в голові має бути десь отакі собі думки. Ага, мені потрібна робота, де я мінімум буду заробляти дві тисячі. Хто зараз скаже п'ять і працювати збирається без знання мови, я вам чесно скажу, що це не то, що божевільня, це просто ідіотизм. Але зараз не про те. Питання, що ми можемо робити без знання мови? Мова для чого? Для спілкування. Якщо ви працюєте з людьми, якщо у вас роботи для того, щоб була комунікація, то вам потрібна мова. Без знання мови, з ким ви можете розмовляти? На будівництві, з квіточками, там, з овочами або не розмовляти. Тому у вас має бути вже така собі мета. Я шукаю роботу, де мені не потрібно розмовляти, або українською мовою. Тобто ми зараз з вами зробимо такий алгоритм, куди мені йти. Ви собі вирішили, вам треба дві тисячі, три тисячі для прожиття. Тепер ви не будете розмовляти. З ким ми не розмовляємо?
З рослинками. Ви можете десь влаштуватися як хаусмайстер, як е, прибиральник, ви можете влаштуватися як садівник. Але в Німеччині, залежно від того, якщо у вас якась альпійська горка, вам, вибачте, потрібна освіта і ще й штудіум, щоб працювати. Ви можете бути майстером на всі руки, підрізати газон якійсь бабушки раз в два тижні, але це не дві тисячі і навіть не більше. Ще такий момент. Це фізична праця. Зараз, будь ласка, скажіть, скільки вам років? Якщо та людина, яка мені задала це питання, якщо вам п'ятдесят років, то фізично працювати ви не зможете до шістдесяти семи, щоб піти на пенсію. Або якщо вам двадцять п'ять, це зовсім інша ем, історія. Тому будівництво. Я знаю такі історії, думаю, багато з вас також. До речі, ми звикли працювати нелегально. Тому от в Італії, в Іспанії, в Португалії, в Україні, будь ласка, без проблем, щоб приховувати всі податки. Ну, у нас таке мишлення, тут що хочете, те робіть. В Німеччині це не підходить. Я знаю випадки особисто, коли є фірми через Польщу, через незрозуміло які країни, наші хлопці, які зараз приїхали в Німеччину, працюють, і їм зарплату дають в конвертику. Що це означає для Німеччини? Наприклад, їх влаштовують за якусь там п'ятсот євро, а ем, зарплату платять по-іншому. Це означає, у вас немає медичної страховки, це у вас немає пенсії, і у тих чотириста чи п'ятсот євро це велика проблема. Якщо вас спіймає Фінансамт, просто вас депортують. Ви, як і ваш роботодавець, ви граєтеся з вогнем. А в Німеччині це можна статися просто от так. Якась добра людина зателефонує і скаже: слухайте, так і так там працюють. Ем, так само, якщо, дівчата, ви доглядаєте за літніми жінками, літніми чоловіками через польські фірми. У мене були також такі консультації. Жінка каже, мені дають зарплату, я працюю двадцять чотири години, сім днів на добу, я сплю там десь в кутку. Це не життя, це ненормальні умови, але вам не треба знати мову. Тому, будь ласка, перед тим, як шукати роботу без мови, ви подумайте, а далі що? Ну, попрацюєте ви там півроку, рік, а далі ви хотіли б лишатися в Німеччині. Вас не переведуть на робочий параграф, коли закінчиться війна. Ви так і лишитеся на незрозуміло якому рівні. Наступний момент – це робота в нас е, прибиральницею. Для того, щоб працювали прибиральницею, дівчата писали, що потрібно було і Б два, і С один, і людину просто не взяли, оскільки вона не знала мову. І це в Україні ми думаємо, що прибирати вам нічого не потрібно знати. Насправді це не так. Ще один такий момент. Наприклад, ви працюєте на кухні. Немає мови, немає зарплати. Це у вас ненормований робочий день, це різні Назвемо це так з вами, приватні особи, які вам сказали: вийди сьогодні з десятої до другої, а завтра з п'ятої до восьмої, і нікого не цікавить, як ви себе почуваєте. Розумієте, ті нелегальні роботи, які пов'язані з мінімальним знанням мови, вони в Німеччині вам нічого не дадуть. У вас буде нормований робочий день, у вас не буде нормальної страхової, у вас не буде нормального робочого рівню. Єдина така ще можливість є, про яку розповім, це ляй-фірми. Ляй-фірми – це, ви знаєте, фірми-посередники. В мене є на каналі відео, до речі, в мене приблизно тисяча чотириста відео на каналі. І всі теми, які тільки можуть бути за три роки, я вже висвітлила. Тому ляй-фірма. Фірма-посередник, яка е, наймає вас. Тобто ви працюєте е, в цій фірмі, а вас відправляють куди завгодно. Така собі дівчинка куди відправлять, або хлопчик куди відправлять. Я працювала два роки інтеграційним тренером. Це означає, що я працювала з Langzeitarbeitslosen. Я їм розповідала, як це круто працювати. Чесно вам скажу, вони мені не повірили. І ніхто не хотів працювати, оскільки отримувати гроші від джоб-центра набагато краще, і квартири там всім оплачували, всі згадували, в нього там спина болить, все остальне. Мене дуже дивує, чому це відбувається серед біженців, оскільки в Україні в нас немає таких соціальних дотацій, працювали всі. Всі працювали на двох-трьох посадах, вибачте, від заката до забора. Тому трохи мене справді дивує, чому це от так зараз відбувається. Але це зовсім інша проблематика. Коли ви влаштовуєтесь в ляй-фірму, вони можуть вас відправити куди завгодно. Там була фірма, в них була шок-фрост, тобто вони заходили, хлопці, дівчата, в тих скафандрах, в великі такі контейнери, і там працювали при температурі, не знаю, мінус двадцять, мінус тридцять. Відповідно, два-три дні люди працювали і уходили. В чому плюси для фірми? Ви можете пропрацювати там, наприклад, півроку, потім вас фірма, куди вас відправляла оця ляй-фірма, фірма-посередник, вона вас може переймати, і ви будете отримувати нормальний контракт. Щодо знання мови, так, там велика кількість іноземців. Ваш великий мінус буде, якщо ви будете спілкуватися там, де немає німецької мови, де інші мови, ви, по-перше, не вивчите мову, по-друге, там є велика кількість проблем, є велика кількість мобінга, велика кількість стресу. І людина настільки втомлена, що у вас немає шансу, немає бажання вчити німецьку мову. Якби, наприклад, ви просто логічно думаючи, от сказали, те, що я роблю на консультаціях, я промиваю людям мозки для того, щоб вони реально бачили, які в них є шанси працювати в Німеччині. Ми, ми обговорюємо плани на майбутнє, ми говоримо про рівень мови, про можливості вивчити мову, від репетиторів до курсів. Тобто я це все допомагаю зрозуміти і знайти. Я, до речі, нікому не шукаю роботу, тому не пишіть, будь ласка, під відео, знайдіть мені роботу. Це ваше завдання. Я можу вам дати інструменти в руки під час консультації, а роботу шукати. До речі, та людина, яка не хоче, вона ніколи не знайде роботу. Скільки написали зараз дівчата мої в Феніксі коментарів, Я знайшла там роботу. До речі, зараз змінюються вимоги щодо рівня мови. Німці кажуть, будь ласка, мінімум B один. І ще такий цікавий момент – це вітамін B. Що таке B? Це Bekanntschaft. По знайомству знайти роботу. Скільки дівчатки пишуть, що я працювала там, нам постійно потрібні робітники, але приходять всі, хто завгодно, українці приходять, лишаються два дні і кажуть, пішов я далі на свій улюблений соціал. Ем, все залежить від людини. Тому ви можете звернутися, навіть якщо у вас є знайомі німці, і вони вас порадять. Але, чесно вам скажу, була в мене така ситуація, дівчинка шукала роботу. У мене були знайомі, яким була потрібна робітниця. Я її порадила. Я такого більше робити не буду. Я думаю, ви зрозуміли чому, оскільки це начебто так, ага, мене люди знають, мені довіряють. Тут прийшла лєва людина, і вона себе показала як просто така собі лінивиця чи лінивчик, як її назвати, і мені було дуже незручно. Тому не завжди оцей вітамін Б, потім ще будете, скажімо, ходити з палаючими, палаючим обличчям, тому що вам буде соромно за цю людину. Ще ми зараз з вами підвели підсумки. Для того, щоб шукати роботи без мови, а роботи є, подумайте спочатку, чи це потрібно для вас, як вам далі вчити мову. У вас є можливості для фірми, у вас є через знайомство, є низькооплачувані роботи, але це може бути ваш крок до майбутнього. Є бажання, приходьте на консультацію, ми подивимося і ем, зробимо для вас такий собі план, наприклад, на наступний рік, як вам знайти себе, оскільки ем, мій тато завжди казав, що невмілого руки не болять. І якщо ви пишете зараз коментарі під відео, що прям всій Німеччині немає ні одної посади, от повірте вам, я вам не вірю, оскільки робота завжди є, якщо є бажання. Нема бажання – нема роботи. Бажаю вам, щоб у вас завжди знайшлася та зірочка, яка буде для вас світити, дасть вам надію. Всього найкращого і побачимося в наступних відео.